Слава Україні! Я дуже щаслива людина. Кожного дня намагаюся віднаходити те, що додає сил та мотивації. Але зараз, власне, не про себе, а чому ж я щасливий. Ну, найголовніше те, що я українець, і про це кажу кожного дня. Те, що сьогодні на всіх московських болотах е, цитують, нападають одесситов, арестовывают эс бэ у, которые против отключения света и так далі, тому подібне. Ну, звичайно, перекрутили, звичайно, цього ніхто не говорив. Звичайно, спецслужби і, перш за все, самі одесити дають по дупці провокаторам, які почали з'являтися в інформаційній площині. Це, це добре. Справді, мова саме про них, про тих, хто не розуміє, що відбувається, не дивлячись на пояснення. На те вони й провокатори. Вони виконують свою роботу, підлу, цинічну роботу за копійки. Продають нас з вами. Але нічого, із цим ми справимось. Я щаслива людина, тому що вдалося провести комунікацію між тими, у кого не було світла, наприклад, перепрошую, електроенергії, бо тепер всі трошки енергетики, а експертів по енергетиці в нас багато. Так от, і завдяки нашим енергетикам, завдяки представникам різних структур обласної військової адміністрації та влади на місцях вдалося цю електроенергію людям подати. Я щасливий від того. Від того, що вдалося допомогти. Я щасливий від того, що наші хлопці утримують фронт на Донеччині, що хлопці визволили Херсон. І на цьому напрямку будуть ще успіхи, як і на інших напрямках. Я щасливий від того, що всі ми розуміємо, сьогодні треба не вимагати від Збройних сил якогось наступу, а треба думати про те, як нам пройти цю зиму. А не задавати один одному питання на дивані. О, чого це ми сьогодні не наступаємо, чого це ми вже десь там не під Москвою? Та треба низько вклонятися нашим воїнам за те, що вони вже зробили і що зроблять ціною власного життя. От за це треба говорити. От за це я щасливий. Щасливий за те, що впевнений, моральний дух багатьох з нас і наших воїнів, він буде зміцнюватись, не дивлячись інколи на відсутність електроенергії, на відсутність ще якихось людських благ. Ну, це війна. Кажу це спокійно, врівноважено. Як людина, яка знає, що це таке війна з чотирнадцятого року. На різних ділянках. Від інформаційного фронту до фронту звичайного.
Тому впевнений і радію від того, що впевнений в нашій перемозі. І радію від того, що хоч і намагаються завдати якийсь там, якийсь там удар, не розумію тільки по чому, називаючи псом. Так, я, я пес, але не гієна і не шакал. Цим треба пишатися. Хіба погано бути вовкодавом, наприклад? Я тішуся від того, що ви поруч, що ви мотивуєте, підтримуєте. І буду просити вас про підтримку не для себе, а для тих людей, хто знаходиться поруч. Якщо напроти в будинку немає електроенергії, запитайте у своїх сусідів, можливо, їм потрібен кип'яток. Або бабусі потрібно ще щось. Та чому тільки людям похилого віку? Обігріти один одного для нас це дійсно актуально. Так давайте це зробимо. Ми завжди це робили і, впевнений, будемо робити. Я люблю ці паузи. Паузи, тому що в цей момент я бачу очі багатьох з вас. Рідко з ненавистю, а більше з теплом і світлом. Тому, бачите, я бажаю зараз всім нам тихої ночі і світлої ночі, за якими буде наша перемога. Бо для нас Україна понад усе. І ми це з вами прекрасно знаємо, пам'ятаємо. І не забуваю посміхнутися, бо що буває досить важко. Ну я ж людина, не робот. Та що, власне, знову про себе? Я перепрошую. Я про вас. Це про ваші посмішки, які зігрівають всю нашу державу. Слава нашій нації! Незламній, нескореній. Дякую за розуміння. Пам'ятайте, чат-бот, туди можна повідомляти про проблеми. І я буду намагатися робити ту комунікацію, яка необхідна, яка, можливо, десь не спрацювала. А вражинам традиційно, скотиняк, як казав один персонаж, ласкаво просимо до пекла. Тримаємо стрій. Все буде добре, пам'ятаєте? Все заради наших дітей і онуків. А отже, ми переможемо. Ми переможемо.